Окупанти обстрілюють мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
Близько о пів на третю в селі Глушківка Куп'янського району попередньо внаслідок ворожого обстрілу КАБа відбулося загоряння приватного будинку. Загинула 60-річна жінка та постраждали двоє чоловіків віком 69 та 80 років. Пошкоджено щонайменше 4 домоволодіння. У селі Петропавлівка Куп'янського району внаслідок скиду боєприпасу з дрона дістала поранення цивільна жінка. Близько 19:10 відбувся обстріл FPV-дроном міста Куп'янськ. Пошкоджено авто. Близько 16:50 в місті Куп'янськ відбувся артобстріл, внаслідок чого було пошкоджено поліцейський службовий автомобіль «Рено Дастер». О 15:37 в селі Глушківка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіли дві господарчі споруди на площі 40 квадратних метрів. Близько 11:20 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіла трава на площі 200 квадратних метрів. Близько 8 ранку Ізюмський район, Борівська громада, село Підлиман, Куп'янське лісове господарство, Борівське лісництво. Внаслідок обстрілу відбулося загоряння хвойної підстилки на площі близько пів гектара.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 51 оперативний виїзд.
Рятувальники ДСНС загасили три пожежі, спричинені військовою агресією російських окупантів в Куп'янському районі. Близько 11-ї ворожі війська вгатили по місту Куп'янську. Влучання прийшлись на відкриту місцевість, де зайнялась суха трава на площі 200 квадратних метрів, без постраждалих. О 15:30 було обстріляне прифронтове село Глушківка Курилівської громади. Внаслідок розривів ворожих боєприпасів виникли пожежі у чотирьох господарчих спорудах та літній кухні на території приватного сектору на загальній площі 140 квадратних метрів. Також горів сухостій навколо на площі 3 гектарів. Аби загасити всі осередки пожеж, рятувальникам знадобилось близько 4 годин. Вночі ворог вдруге завдав ударів по тому ж селу Глушківка. І знову ціллю окупантів став приватний сектор та мирні мешканці. Вони вбили цивільну жінку та поранили двох чоловіків. Спричинили пожежу у приватній господарчій споруді на площі 60 квадратних метрів. За добу зафіксовано 24 випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 16 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 57 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку відбито 16 атак противника, 11 з них біля Глибокого, інші в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку сили оборони відбили 10 атак окупантів в районах Піщаного, Берестового, Андріївки та Синьківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі противник атакував Україну 16 ударними БПЛА типу «Шахед» та трьома керованими авіаційними ракетами з південного напрямку – двома Х-59, Х-69 та однією Х-35. За даними повітряних сил ЗСУ, загалом радіотехнічними військами виявлено та здійснено супровід 19 повітряних цілей. В результаті захисниками неба вдалося уразити усі 16 шахедів та дві керовані авіаційні ракети Х-59 у Дніпропетровській, Полтавській, Запорізькій, Київській та Харківській областях. Більшість цілей знищено на східному напрямку у зоні відповідальності повітряного командування «Схід». Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Ще 95 захисників звільнені з російського полону. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонники. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, обмін відбувся за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів. Усі звільнені цього разу 88 рядових та сержантів, семеро офіцерів, повідомили в координаційному штабі. Серед тих, кого вдалося повернути, зокрема оборонці Маріуполя та Азовсталі, також є військові з інших напрямків. Загалом це вже 54-й обмін. Від початку повномасштабного російського вторгнення Україні вдалося повернути 3405 українців. У президента США діагностували коронавірус. За словами прес-секретаря Білого дому Карін Жан-П'єр, Джо Байден вакцинований і відчуває легкі симптоми. Сам Байден у соцмережі X написав, що перебуватиме в ізоляції до повного одужання. І в цей час я продовжуватиму працювати, щоб виконувати роботу для американського народу, зазначив Байден. Також відомо, що Національний комітет Демократичної партії США вирішив відкласти офіційне висунення президента Джо Байдена у кандидати на пост глави держави. Віртуальне голосування за кандидатів на посаду президента відбудеться в перший тиждень серпня. Про це пише The New York Times. У порталі «Дія» запустили сервіс електронного бронювання працівників від мобілізації. Відтепер керівники критично важливих підприємств і тих, які працюють на потреби сил оборони, можуть забронювати працівників швидко і за електронним підписом. Система автоматично перевірить дані працівника в реєстрах, а потім надішле результат по кожному з них в особистий кабінет керівнику. Якщо відповідь позитивна, у працівника оновиться інформація в Резерв плюс. Податкові зміни. У Верховній Раді планують збільшити військовий збір із 1,5 до 5%. Про це повідомив нардеп Железняк. Зазначається, що Кабмін працює над законопроєктом про підвищення податків. Зміни торкнуться ПДФ та військового збору. Депутат підтвердив, що Міністерство фінансів працює над підвищенням податків ПДФ військового збору, який можуть підняти з 1,5 до 5%. Таку ж ставку можуть запровадити для ФОПів.
Військовослужбовці, які вперше самовільно залишили частину або скоїли дезертирство, зможуть повернутися до служби. Про це заявили у Міноборони. Відповідний законопроєкт підтримав парламент. Згідно із запропонованими змінами, військовослужбовець, який вперше вчинив СЗЧ або дезертирство, зможе добровільно звернутись до слідчого чи прокурора із наміром повернутися до військової частини для продовження служби. Повернення військовослужбовця до служби потребуватиме схвалення командира.
Так як готується до майбутнього опалювального сезону Харків, не готується жодне місто України, зауважив Ігор Терехов, виступаючи на засіданні регіонального офісу міжнародної співпраці.
Виклики в нас зовсім інші, ніж в інших містах. Нам обов'язково підготувати місто, бо більш ніж мільйон мешканців сьогодні перебувають у місті. Більше 200 тисяч вимушених переселенців перебувають у місті. І я вдячний всім, хто допомагає сьогодні, і впевнений, що ваша допомога буде і надалі.
Харківський міський голова підкреслив, що сьогодні міжнародні партнери приділяють велику увагу Харкову, і їхня підтримка дуже потрібна місту зараз під час підготовки до важкої зими. Бо цей процес потребує великих коштів, і Харкову самотужки не впоратися. В цьому напрямку ведеться системна робота з залученням ресурсів міжнародних фінансових інституцій. Це і гранти, і кредитні кошти, але є труднощі із виробниками необхідного обладнання, пов'язані з термінами та вартістю.
Більшість з них кажуть о тому, що це обладнання так, ми можемо вам поставити, але у наступному році. Але це, як ви розумієте, нас не влаштовує. І тому ми працюємо сьогодні цілодобово для того, щоб бути забезпеченими електропостачанням децентралізовано, бо нам потрібно розраховувати на власні сили. Ми виділили кошти в розмірі більш ніж 2 мільярди з бюджету міста Харкова. Крім цього, я вдячний нашому президенту, який дав доручення прем'єр-міністру, і нам теж виділили кошти 2 мільярди на місто Харків для проходження опалювального сезону. Ми працюємо цілодобово. Так, є ті донори, які нам дуже серйозно допомагають, я всім вдячним, USAID, які вже провели тендер і зараз будуть визначатися з переможцями, будуть поставляти нам обладнання. Це процес, і ми чудово розуміємо, що терміни у нас надзвичайно зжаті. Нема часу, зовсім нема часу.
Наразі в місті вже встановлено 22 когенераційні установки, в роботі вже 31 блочно-модульна котельня, зауважив Ігор Терехов. Є покроковий план подальших дій. І головна мета на сьогодні – це забезпечити стале функціонування Харкова під час опалювального сезону. Між тим, треба пам'ятати, акцентував харківський міський голова і про інші сфери життєдіяльності міста.
І крім цього, я хочу сказати, критична інфраструктура – це громадський транспорт, теж потрібно думати і забезпечувати. Крім цього, виробництво.
Бо якщо не буде де людям працювати взимку, то не буде у них за що жити. І за що сплачувати комунальні тарифи. Там є теж питання, по якій ціні ми будемо отримувати газ для газотурбинних устаткування і для когенерації. Тому дуже багато питань, які ми зараз ставимо перед урядом. Це процес, знаєте, я дуже вдячний сьогодні, що у нас є всі гілки влади об'єднані навколо Харкова. І це головне, і це, я вважаю, дасть нам можливість підготуватися і стало пройти опалювальний сезон.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків новини.
Тут допоможуть з вирішенням питань, що турбують найбільше тих людей, хто не за своєї волі був вимушений покинути власну домівку та отримав статус переселенця. У харківському просторі адаптації «Свій», що вже функціонує більше 2,5 місяців, щоденно багато відвідувачів і кожному особлива увага від кваліфікованих спеціалістів.
Ініціатива створення була Харківського міського голови. Реалізується проект Офісом реформ Харкова разом з нашими партнерами, благодійним фондом «Право на захист». Щодо актуальності даного простору адаптації, ми бачимо, що він користується попитом. Вже понад 400 людей скористалися різноманітними послугами центру, починаючи від кеш-допомоги до юридичних, психологічних консультацій. Найпоширенішими є зараз серед внутрішньо переміщених осіб це юридичні консультації, тому що розуміємо, що багато документів було втрачено під час їх переміщення до Харкова. І зараз ми розуміємо, що буде тільки набирати обертів, тому що ми бачимо ситуацію на кордоні, ми бачимо, що велика кількість людей зараз мігрує до Харкова, і їм потрібно допомогти з адаптацією у Харкова. Саме це завдання є там завданням простору. Тобто, щоб люди, які приїжджають до Харкова, почували себе комфортно, щоб вони розуміли, що ми допоможемо їх з навігацією по місту і з різними послугами.
Як функціонує простір адаптації та чи задоволені люди його роботою, вирішив перевірити Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді. У рамках свого візиту дипломат та міський голова Ігор Терехов обговорили надання подальшої допомоги Харкову. Мер подякував організації за вже надану підтримку у відновленні житла та його підготовці до зими.
Дуже вдячний вам, що в такий скрутний Часи ви разом з Україною, разом з Харковом. Без перебільшення ви робите дуже значну справу для всіх українців, тому що від вас залежить настрій людей, сила духа людей. Бо коли люди відчувають, що за них турбуються, коли вимушені переселенці можуть прийти в такий центр, як в якому ми зараз перебуваємо, вони відчувають себе захищеними. І це робите ви. Тому щиро слова подяка вам за цю працю. Сьогодні, звісно, ми не поділяємо, що це харків'яни, а це вимушені переселенці. Для нас вони всі однакові, це наші люди. І вони сталися в скрутному становищі. І завдання і нас, як місцевої влади, і всіх гілок влади, і, звісно, вас допомогти цим людям. І ваша команда, господин комісар, чудово це робить.
Really, thank you for what you're doing.
Ви знаєте, я дуже вдячний вам за те, що ви робите.
We are here to help you, you are the ones doing the work.
Так, ми тут для того, щоб допомагати, але основну роботу робите саме ви.
And although I came here not so long ago, I came here 6 months ago, I agree with Carolina that given the situation you have had in the last 6 months, I would come back again.
І я був тут не так давно, я був 6 місяців тому. І також ми тоді договорились з Кароліною, що, дивлячись на цю ситуацію, я знову сюди повернусь.
Also, besides everything else, it is solidarity with the Ukrainian people.
І авжеж після усіх сказаних речей це перш за все солідарність з українським народом.
International solidarity, especially here in Kharkiv, because I know that you have been the city that has been really Now, I just want to assure you, as I told you before, UNHCR is here.
І це саме міжнародна солідарність. Особливо це важливо тут, для вас, у Харкові, бо ви саме те місто на лінії фронту. І я хочу вас запевнити, пане мер, що ООН тут, воно з вами.
We need to be here.
У нас є певні розуміння щодо ресурсів, і ми будемо продовжувати нашу роботу.
We are fairly strong. We also get some resources, so we can continue to help you.
Також під час візиту Верховний комісар ООН та міський голова побували на місці одного з прильотів у Основ'янському районі. Мер повідомив, що постраждалий житловий будинок, поряд з яким майже місяць тому вибухнув КАБ, активно відновлюють.
Ми змінюємо весь дах. Зараз буде експертиза, вставимо всі вікна.
Yeah. For this part. Yeah.
Дуже хочу, щоб ми зробили термомодернізацію. Тому працюємо, вже ж зараз працюємо.
You don't need to pull down
Не надо зносити.
Ні, ні, ні,
because there's enough left.
No, we will, we can.
ні, ні. Це, на щастя, не надо.
Yes, thanks God, yeah, we can.
Тут ми замонолітимо.
Yeah. My organization announced that we have $100 million already available.
Управління Верховного комісара ООН у справах біженців виділило Україні пакет підтримки в розмірі 100 мільйонів доларів США.
I discussed it with President Zelensky yesterday and also here with the governor and the mayor.
У пріоритеті надання українцям грошової допомоги на підготовку до зими.
So we will use it mostly to give cash to people in need.
Ми не можемо проводити велику перебудову, реконструкцію, але ми можемо надати кошти для швидкого ремонту.
We cannot do big reconstruction, but we can help with this repair after damage. Also, the mayor asked us whether we can give some small prefabricated houses.
Також ми готові допомогти з забезпеченням модульними будинками харків'ян, які цього потребують.
We will do that for people in need.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Будуть нові, красиві та, головне, безпечні. Це один із будинків у Київському районі, вхідні групи якого зараз на ремонті. Відновлювальний процес йде за кількома напрямками одночасно, аби максимально швидко та якісно все полагодити.
На даному об'єкті вхідні групи прийшли в незадовільний стан. Шар плитки, який був на стінах, почав відвалюватися. Також сходи почали руйнуватися і прийшли в аварійний стан. Також були проблеми з піддашком. Було протікання покрівлі та відшаровування штукатурки. На зараз ми виконуємо демонтажні роботи, ґрунтуємо та приступаємо до оздоблювальних робіт покриттів, перекриттів та стін. Взагалі, силами КП ХРБП з початку року заплановано виконати поточний ремонт 225 вхідних груп, це на 98 будинках. На даний час вже виконано 75 вхідних груп на 38 будинках. З початку року нашим підприємством виконано роботу з усунення аварійності вхідних груп на 124 житлових будинках. А крім того, виконано роботу з усунення аварійності та влаштування перил та поручнів вхідних груп на 56 житлових будинках. Наше підприємство працює в посиленому режимі для створення умов комфортного проживання харків'ян. Ми працюємо в посиленому режимі майже без вихідних.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.
18 травня 2024 року набув законну силу законопроєкт про удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби.
Відповідно до змін, які були прийняті в травні 2024 року, всі військовозобов'язані, резервісти та призовники повинні обновити свої військово-облікові дані до 16 липня 2024 року. Зробити це можна через ТЦК та СП, ЦНАП або в застосунку «Резерв Плюс». Громадяни, які не встигли оновити свої військово-облікові дані, можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності.
Згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення, штраф за перше правопорушення складає 17 тисяч гривень. За повторне правопорушення протягом року штраф буде складати 25 тисяч гривень. У Міністерстві оборони зазначають, що повноваження виписувати штрафи мають лише територіальні центри комплектування та соціальної підтримки.
Факт виявлення правопорушення може здійснити технічний працівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
За інформацією, яка є в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, які всі більше знають як систему «Оберіг», він може це побачити. Виявлення факту цього правопорушення він документально оформлює і передає керівнику ТЦК для складання протоколу.
У Генштабі Збройних сил заспокоюють, автоматично штрафи виписуватися не будуть, адже згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення, накладення штрафу передбачається протягом 3 місяців з дати виявлення правопорушення, але не більше як рік з дати вчинення такого правопорушення. Зазначається, що незгодні можуть оскаржити накладання штрафу в суді.
Всі громадяни, хто не згоден з накладеним стягненням, має право звернутися до суду для оскарження постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Зробити це необхідно протягом 10 днів з дня винесення постанови про притягнення до відповідальності.
У Генштабі додають, що на час розгляду справи в суді за неоновлення військово-облікових даних людину не можуть ще раз притягнути до відповідальності. Також у Генштабі відповіли, чи будуть розсилатися повістки поштою.
Відповідно до прийнятих змін в законодавстві, після 16 липня передбачена можливість надсилати повістки Укрпоштою. Повістки будуть надсилатися за тими адресами, які були вказані при оновленні військово-облікових даних.
Громадянам, які оновили свої дані до 16 липня, можуть надсилатися повістки для проходження військово-лікарської комісії. До тих громадян, які не оновили свої військово-облікові дані до зазначеного часу, будуть застосовані, крім штрафних санкцій, тимчасове обмеження в праві користування транспортними засобами. Анна Зелінська, Андрій Паколов, Харків. Новини.